Привіт! У цьому відео я відповім на запитання, чи можна виїжджати за кордон українцям з Німеччини по параграфу 24, з яким документом ви можете поїхати і знову повернутися у Німеччину, а з яким ні. І я відповім на запитання, якщо ви все-таки вирішили повернутися в Україну назовсім, назавжди, які питання ви маєте закрити у Німеччині. Про все це у цьому відео. Ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь, аби це відео побачило якомога більше людей. Підтримуйте український контент. Розглянемо такий випадок. Ви приїхали у Німеччину, отримали тимчасовий захист по параграфу 24. Вам видали Aufenthaltstitel, тобто посвідку на тимчасове проживання, або, як її ще називають українці, ID-картку. Ви не отримаєте при цьому ніяких соціальних виплат від Соціаламту, Arbeitsagentur або Джоб-центру, то ви маєте право виїжджати за межі Німеччини на термін до 6 місяців. Якщо ви виїжджаєте і перебуваєте за кордоном на термін більше ніж 6 місяців, ваш Aufenthaltstitel, посвідка, автоматично анулюється і він втрачає свою правову силу, і вас не впустять знову у Німеччину. Якщо ви отримали у Німеччині Aufenthaltstitel, тобто посвідку на тимчасове проживання, і при цьому ви отримуєте соціальні виплати, чи то від Джоб-центру, чи то від Arbeitsagentur, як називають в Україні центр зайнятості, чи то від Соціаламту, то ви маєте право виїжджати за кордон, тобто за межі Німеччини, на термін 21 день. Зверніть, будь ласка, увагу, що 21 день, включаючи вихідні, тобто суботу, неділю та святкові дні. Ще такий момент, ці 3 тижні можуть вам подовжити Джоб-центр, Arbeitsagentur або Соціаламт, якщо у вас є дуже вагома причина.
І другий момент. Зверніть, будь ласка, увагу, що якщо ваша відпустка буде більше, ніж 21 календарний день, то ви будете отримувати соціальні виплати тільки протягом 21 дня. Оцей надлишок, ця додаткова відпустка, вона не буде виплачуватися. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Ще один момент. Ви маєте проінформувати Sozialamt або Jobcenter, або Arbeitsagentur, в залежності від того, в якій організації ви отримуєте соціальні виплати, про те, що ви плануєте відпустку, на який термін і так далі. Ви маєте це обов'язково узгодити. І більше того, ви маєте отримати дозвіл на це. Ви можете написати або мейл, або зателефонувати, або написати листа. Мейл, він може, скажімо так, його можуть не помітити серед інших мейлів. Слухавку телефонну можуть не взяти або взагалі забути про вашу розмову. І тому я раджу зі свого досвіду, пишіть листа обов'язково, бо на лист завжди відповідають у Німеччині. Дуже рідко він пропадає, скажімо так. І ще такий момент. Ви маєте проінформувати ці організації заздалегідь, щонайменше за 3 тижні. Я вам раджу хоча б за місяць і навіть більше інформувати Джоб-центр про відпустку. Ще момент, ви маєте не тільки проінформувати, так, як я вже сказала, отримати згоду. Тобто, будь ласка, не купуйте білети заздалегідь, дочекайтесь відповіді, коли вам дійсно скажуть так, ви можете їхати і так далі. І вже потім купуйте білети. Дуже багато питань я зустрічаю у соціальних мережах про Fiktionsbescheinigung. Цей документ виглядає ось так. І питають, чи можна виїжджати з Німеччини і знову повернутися з цим документом. Fiktionsbescheinigung ви отримуєте, коли ви прийшли в Ausländerbehörde, організацію по справах іноземців у Німеччині, і ви подаєте документи на отримання тимчасового захисту по параграфу 24 у Німеччині. Так ось, допоки вам не видадуть Aufenthaltstitel, тобто посвідку на тимчасове проживання, вам тимчасово видають ось таку ось довідку Fiktionsbescheinigung. І тут є одна зі сторінок, зараз хвилиночку, я вам покажу.
Ось, сподіваюсь, що видно. І ви там бачите такі три речення і такі три квадратики. В мене стоїть внизу такий хрестик. Так ось, коли у вас стоїть внизу хрестик, там в реченні стоїть що це параграф 81, абзац 4, Satz 1. Абзац, зрозуміло, це абзац, Satz – це речення. Так ось, якщо у вас там стоїть хрестик, то ви можете виїхати з Німеччини і знову повернутися по цьому документу. Якщо ж у вас стоїть хрестик у двох квадратиках, ті, що на горі, там, де стоїть параграф 81, абзац 3 і Satz 1, або параграф 81, абзац 3 і Satz 2, тобто речення 1 або 2, якщо у вас там стоять хрестики, то вам не можна знову повернутися у Німеччину. Тобто виїхати ви можете, але знову повернутися з цим Fiktionsbescheinigung ви не можете. Тепер розповім, якби вже зі свого досвіду, в мене двічі була така довідка Fiktionsbescheinigung. Одного разу ось мені видали, що можна виїхати і знову повернутися, одного разу видали, що не можна виїхати і знову повернутися. І я таки не ризикнула жодного разу, навіть коли ось така була довідка, що можна виїхати і повернутися, все-таки виїхати, бо я боялася, що не впустять. Бо і досі, і тоді я чула від знайомих про такі ситуації, і зараз я бачу в соціальних мережах, дуже часто пишуть, що ось когось впустили з Fiktionsbescheinigung, навіть не подивилися, там впустили, а когось все не впустили, хоча там стояло хрестик, що можна впускати, можна виїхати і знову повернутися. Тому що до Fiktionsbescheinigung я особисто не раджу виїжджати з ним за кордон, тобто з Німеччини. Але вже ви дивіться на свій розсуд, скажімо так, але все-таки я би не ризикувала, так? Тому що якщо ви, скажімо, виїжджаєте, вас не впускають, то ви втрачаєте, якби, скажімо так, ви маєте знову подати документи на тимчасовий захист, тобто це все буде дуже складно, довго і так далі.
Якщо ви вирішили виїхати з Німеччини назавжди і при цьому втратити тимчасовий захист по параграфу 24, що ви маєте зробити, допоки ви перебуваєте у Німеччині? По-перше, повідомити про своє рішення Ausländerbehörde, організацію по справах іноземців у Німеччині. Повідомити Jobcenter, Arbeitsagentur або Sozialamt, якщо ви отримували там соціальні виплати, повідомити про своє рішення виїхати назавжди. По-третє, ви маєте розірвати Mietvertrag, тобто договір на оренду житла з орендодавцем. Дивіться, в вашому Mietvertragsі зазвичай там стоїть в контракті, наскільки заздалегідь ви маєте повідомити орендодавця про розірвання контракту. Десь стоїть в декотрих контрактах за 3 місяці, за 6 місяців, за рік. Це все дуже індивідуально. Зверніть на це увагу. Ви маєте розірвати контракт, ви маєте віддати ключі і так далі. Далі, ви маєте розірвати ваш контракт з медичною страховкою і з іншими страховками, якщо вони є у вас в наявності. Розірвати контракт з інтернетом щодо мобільного зв'язку і так далі. Потім закрити ваш банківський рахунок. І ще такий момент, ви маєте заплатити за всі ваші покупки у Німеччині або якісь виплати, так, там. Що я маю на увазі? Нещодавно бачила в інтернеті таку історію. Людина вирішила виїхати вже в Україну назавжди з Німеччини, і вона витягла з банківської картки всю суму, скажімо так, нічого не залишивши, ні копійки. І приходить лист, квитанція, і виявляється, що покупка, яка була зроблена напередодні, десь там за тиждень, ця сума не вирахувалась з рахунку, бо рахунок вже був пустий. Зверніть увагу, щоб не отримати потім такого листа, штрафу і так далі, що ви декотрі покупки, вони списуються з вашого рахунку не в день покупки, через тиждень, два і так далі. Зверніть на це увагу, ви маєте виплатити всі ваші покупки, щоб потім не було проблем.
І що я хочу сказати вже зі свого досвіду, усюди пишіть листи, так, і зберігайте фото цих листів чи скріни, і зберігайте відповідь цих організацій. Так, вони мають вам відповісти: так, добре, ми в курсі, дякуємо за ваш лист. Зберігайте щодо розірвання договорів ці документи. Чому? Організації можуть сказати, вони можуть, наприклад, це таки рідко буває, але все-таки вони можуть сказати, а ми ніякого листа не бачили, ви нам нічого не писали, щоб у вас потім не були проблеми, що там, наприклад, соціальні виплати вам виплачують і надалі, а потім виявиться, що вас тут не було, і вам, тобто, ці кошти потрібно буде повернути, потім штраф і так далі. Всі листи зберігайте, навіть коли ви вже будете в Україні. Я раджу рік-два, чесно, зберігати, я сама так роблю також, бо різні тут можуть бути такі ситуації, ексцеси, скажімо так. Сподіваюсь, тема сьогоднішнього відео сподобалась вам. Ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь, аби це відео побачило якомога більше людей. Це дуже важливо, бо я вам дуже вдячна за перегляди, але вподобайки і коментарі, і підписки, вони просувають це відео далі. Дякую вам за підтримку. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо. До нових відео. Гарного дня!